Доброго дня. В дачних умовах будемо пробувати гнати самогон. У мене накопилось за років 10-15 вина, якого не уксус, але не дуже мені подобається. Оце я злив. Його в такий бак поставив. Дрова підкинув. І зараз будемо це закривати. Охолодження із говна і палок робити. Як вийде, будемо далі слідкувати. <clears throat> Слідуючий етап. Із муки зробив такі ковбаски, щоб ізоляція була і пар не виходив між кришкою і баком. Виход тут з обратної сторони, з внутрішньої сторони немає шайби з гайкою, тоді, ну, то прийшлось <laughs> підвісити і запакувати теж. Вже починає схватуватись, підігрівається. Тут не працює рубашка, нема на дачі приходу уходу води, прямотока немає. Тому це не працює. Сподіваюсь, ідея така, що пар буде йти, потім сюди приходить охолоджуюча вода, та як тут не вийшло зробити герметично, то поставив другу, щоб ця вода, яка переливається, була в другій рубашці. І сподіваюсь, туди буде капати. Ще заморожена вода, якщо ця буде нагріватися, то буду додавати охолоджену воду. Поки наша суміш закипає і поки нічого не происходить, я не бачу, щоб травило десь через цю затвор із муки, який я зробив. І на всяк випадок уже положив одну заморожену пляшку з водою, зарані підготовлену. В надежде, що пар пойдет. <clears throat> Ну, так як у нас є жар, і для того, щоб він не пропадав і ми не гріли повітря, то я постелив тефлоновий мат. Дуже корисна штука і удобна на плиту. І зараз піджарю на халявному жарі котлети заморожені і кабачок. Потім у нас буде ще жар, і ми можемо на ньому зробити якийсь гриль, коли ми піднімемо, коли це закінчиться, на цих вуглях. Але у мене нема таких планів, я тут підсмажу ці котлети. Чекаємо, коли все ж таки піде наш фруктовий самогон. Ніхера не вийшло з <clears throat> цією бадьєю. І перейшов на Провірену <laughs> технологію на миску. Зйом, переміна десь трьох мисок. О, коли гаряче, то вже треба міняти. Десь 2,5 літра вина. І вийшло перший раз десь 450 грам фруктової водки самогону. Дуже прекрасно. Ось і останній день літа. Підемо перевіримо, <clears throat> що в нас з третьої перегонки вийшло. Вчорашній день великий бак переганяв, нічого не вийшло, і потім прийшов на класичну технологію. І ця вже третя перегонка на миску. Побачимо. Акуратно зняти, щоб не перекинути другу миску, бо в мене так уже було. Щось є. Дуже небагато. Дуже небагато. Щось там плаває. Ну, це і є природа. Це друга перегонка. Перша перегонка була ціла банка. Ну, тут грам, я думаю, 350-400. Друга перегонка оце. <laughs> Значить, ну, вода була гаряча і як охолоджувач вона не працювала. І ось це третя перегонка. Що це таке якесь? Ну, це все, щоб. Да. Ну, грам 600, я думаю. Не знаю, воно невелика ємкість, воно не потоне. Не покаже. Але менше з тим. <clears throat> На цьому цей етап закінчую. Що може прекрасніше за світанок і завтрак на природі? Встає сонце. Ясно, що ми не будемо куштувати наш продукт, але вечором це можливо. Поки снідав і збирав трохи врожаю, воно вже процідилося. І зараз побачимо, скільки воно вийшло. Чуть освітлилося. Ну, ще раз кажу, не буде воно біле, тому що це фруктовий самогон. І кульмінація. Треба заміряти, ну, грам 650. Заміряти скільки? Десь 30. Десь 30.
У мене є чим, звісно, закріпити це, але я цього робити не буду. Тому що буду робити ожинову наливку. Я це покажу в слідуючому відео. І як висновок, якщо у когось є свої рецепти, будь ласка, коментуйте, пишіть, і буду дуже задоволений. В цьому каналі повинна бути корисна інформація, а не хвастовство чемпіонів світу з самогоноваріння. Скільки у них крепості, скільки там літрів вони з одного яблука получають 10 літрів самогону і таке інше. Цих хейтерів буду банити. Тут повинна бути корисна інформація. І ще буду вдячний, якщо хтось напише, чому в мене з цього баку перший раз не вийшло. І той алкоголь, який випаровувався, він вийшов. І коли я робив на миску, то ясно, що получилось менше виходу, тому що він був іспарений вже тоді, коли в цьому баці воно там кипіло там півгодини чи 40 хвилин. Тому ясно, що вихід тут менше. Пишіть, кому було цікаво, ставте лайки.